Шановні ну, колеги, проєкт порядку надійснув і вам був додали сущене питання, можна. тож прошу включити тож, подання керівника Борварської проживання прокуратури в порядку статті 65-1 закону про запобігання корупції. Прошу вести з голосу. Ще запитання Дякую вам. ставлю на голосування за основну працювання зі змінами. У нас рішення. перше питання порядку денного. про передачу приватних власних земельної ділянки громадян, що перебувають у користуванні громадян. Комісія озидала питання, знесені до порядку денної чергової сесії. По всім питанням одноголосно прийнято рішення підтримати дані проєкти. Тому пропоную з першого по питання прийняти до заборонення. Добре, дякую. по першому затверджують депутатів. Запитання про позиції. Якщо нема ставлена голосування за основу та прошу проголосувати та підтримати. У нас є ще перед наступне. звернення громадян з питань землекористування Запитання є? Два ставлені на голосування за основним тасуном, прошу проголосувати та підтримати. Це нормативно-грошової оцінки земель села Григорівка, Березанської міської ради, Броварського району Київської області. Запитання пропозиції плану пункту. Немає на голосування за цілому, Прошу про підтримати. Про затвердження документації з нормативно-грошової оцінки земель села Яблуневе Берзанської міської ради Белорського району Київської області. Запитання пропозиції даного пункту. Ставлю на голосування за основну цього. Прошу проголосувати та підтримати. За 17 рішень. Наступне. Про внесення змін до рішення Берзанської міської ради від... 23 21 року No383328 про застеження програми розроблення оновлення містобудівної та земної порядної документації населених пунктів Берзанської міської ради Броського району Київської області на 22-24 роки. Запитання голови пункту. Немає страданого складі за основним процесом, прошу проголосувати та підтримати. питань по регулюванню земельних відносин. Запитання пропозиції. Ставлю на голосування за основу та прошу про та підтримку. аукційної комісії для продажу об'єкту малої приватизації. Громова заявляє за конфлікт інтересів. Добре, дякую. Запитання про позиції. Запитання з'яданих на комісії. Деться мова про об'єкт стану комісії по реалізації на шляхом меукціонного об'єкту комунального майна це недобудований хірургічний корпус. Ми вже пробували серед це був 22 рік, тому повномасштабне вторгнення в межах Київської області. Можливо, зараз хтось із їх інтерес і викупить дане приміщення. Тож якщо вас є бажаючі, будь ласка, пропонуйте їм даний об'єкт. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основним тасу, прошу правослати на підтримку. Рішення прийняття. Наступне питання. Про приватизацію об'єкта комунальної власності. цей самий об'єкт йдеться мова. Запитання про Ставлю на голосування за слову та цього прошу проводство. За про затвердження програми підтримки розвитку навчально-матеріальної бази Державного навчального закладу Горджанський професійний аграрний на 2024 рік. Бюджетна комісія. Розглядали дане питання. Добре, дякую. Запитання пропозиції. Ставлю на голосування за основу. Прошу проголосувати. Про внесення з рішення 53 сесії Березанського міського 23 року номер собору про затвердження поможет консультаничного синів Берзанського міського територіального центру соціального сполучення, соціальних услуг нові організації. На сьогодні є постанова Кабінету міністрів України про те, що до комунальних установ у закладі були внесені посади Фергівця і супроводок для допомоги мобілізованих осіб, які повертаються з фронту до цивільного життя. Дана постанова є проектний пілот, і фінансування даних працівників буде фінансуватися за рахунок державної субвенції, але це основна ставка по тарифному розділятору. Доплати за інтенсивність і всі інші доплати у розмірі 20% покладаються на органи місцевого самоврядування. Даний відбір і призначення фактів на дані посади здійснюється відповідно до реєстрації в реєстрі, відповідно до кваліфікаційних вимог, освіту і так далі. Відбір відбувається на підставі конкурсної комісії, яка затверджена розпорядженням про військової адміністрації, до складу якої із наших представників входить. Керівник комунальної установи закладу Ради, Тя, Павліна та начальник відділу по роботі за терантською політикою Ледовка Любов Миколаївна. Розглянувши дані питання на комісії бюджетні, бюджетні було запропоновано депутатами поки що до нового року вести три посади даних фахівців, оскільки фінансування і субвенції ще з держави немає. Ну і такої потреби і можливості в бюджеті щоб оплачувати. Ну, Більше чоловік немає. А з 1 січня тоді будемо дивитися по результатам роботи даних фахівців по потребі і Прошу підтримати дане рішення. Ми вносимо зміни у структуру нашої комунальної установи Березанського територіального центру соціального обслуговування центру соціальних послуг новій редакції. Це буде три нових новинські Три посади, але це не просто людина прийшла на роботу до нас, і ми її взяли. Це буде відбір. І по відбору вже будуть пропонувати нам. Але там вимоги кваліфікаційні, знову ж таки, зареєструватися в реєстрі. Комісія Брова. Комісія війська, так. Прошу підтримати, та не практично. Запитання пропозиції ще є. голосування <кхем> за цього процедуру, прошу проголосувати підтримати. Дякую. Наступне питання цього голосу, що вносилося про подання керівника проводської окружної прокуратури в порядку статті 65-1 закону українську про запобіганнями Олександрівна. На адресу Берзинської міської ради 29-24 вересня надійшло подання керівника проводської окружної прокуратури в порядку статті 65 1 закон про квіни про запобігання корупції, який йдеться. Про... Ну, я не буду зараз зачитувати. В якому йдеться про те, що депутат Берзанської міської ради восьми Скликалька на Ункогана Віталіна визна ви новин вчинення адміністративного правопорушення, передбачене частиною 1 статті 172, крім 6 Кодексу про адміністративні правопорушення України і накладено покарання у вигляді стягнення вигляді справ у розмірі 90 неподаткових лінії доходів громадян. Зразу хочу пояснити депутату, що це правопорушення за несвоєчасне подання декларації. Ганна Віталіна. Повідомляла органи на про те, що про поважив своєї ну, причини щодо несвоєчасності декларації. Ну однак, мабуть, ті співробітники не вважали за поважних причини. Є постанова суду, притягнена відповідальність, вкладено штраф, але процедурно. Є постанова кабінету міністрів, що органи, які виявили правопорушення, направляють до органу, якому виявили правопорушення подання. Про проведення службового розслідування, що спричинили вчинення даного прополучення. Рішення у нас буде два етапи. Буде два рішення. Перше рішення буде означати так. Перше задання керівника правої окружної прокуратури порядку статті 665 прім 1 закону України про запобігання корупції 24 року номер 521 та Русімдесят 46 24. Про проведення службового. Розслідування відносно депутата Берзинської міської ради Хас Московського кіноменко Гане Віталій взяти до відомо. Друге, доручити постійно депутатській комісії міської ради з питань налами децентралізації влади депутатської діяльності речі правопорядку та захисту прав громадян, розглянути подання на засіданні депутатської комісії за е, результатами розгляду роботи комісії, підготувати чергову сесію Берзинської міської ради відповідний проєкт рішення за результатами розгляду подання. Тобто комісія буде працювати і. Розглядати чи є підстави про проведення службового розслідування. Однак Ганна Віталія не є представником органу виконавчої влади президентської міської ради, тому другий проєкт рішення буде звучати вже на наступній черговій сесії, щоб відмовити проведення службового розслідування. Прошу підтримати даний проєкт рішення, як про це буде питання. Запитання пропозиції. Своєчасно подавати декларацію. Ставлю на голосування про цьому пошуковому секунду. Не голосуєте, вирости. Трошки составили. Так це не наш. Ні, ну він наш. Держав. Оставив на голосування за основу, так в цілому. Прошу промосу. Запитання, пропозиції, якісь побажання. Значить, після сесії прошу залишитися заступників, начальника фінансового управління і керівників структурних підрозділів: освіта, медицина, комунальні підприємства і соцзахист.